Задарували майстру інвертора 3 кіловатного спаленого PowerMR HVM 3.2 H24V. Не просто задарували, він з історією. Він був в мене 23-го року. Ну як був? Переписка є, але принаймні на цьому інверторі, принаймні зверху моїх пломб нема. У 23-му році він був зремонтований, відтестований. Напевно, ви і відео дивилися, якщо знайду, то покажу. Потім він повернувся до власника. Власник його відтестував і кинув на зберігання. І то він от стояв десь донедавна, відтестований, був включений і знов згорів. Чому він так зробив, невідомо. І це я якраз хочу з'ясувати. Таки він, таки мій, бо є моя пломба. 23-й рік, 5-й місяць. Що ж йому було, що ж я робив? Бачу паяні по високій транзистори міняні і по низу міняні транзистори. Чому ж він після простою знову щикнув? І що йому бракує? І головне, хто винуватий? Давайте розбиратися. Перше, що кидається в очі, це непідключені термодатчики. Мало ймовірно, що він так стояв пару років. Він би, напевно, впав в помилку. Та й не замітити такого явно, це просто не знаю, навіть я би так не провтикав. Тобто, напевно, його вскривали і відключали термодатчики. Цікаво, на що то робили. Можливо, його вже хтось діагностував або просто дивилися, що йому бракує. Чому не захотіли ремонтувати ще раз? Напевно, нема потреби. Напевно, не хочуть ще раз. Напевно, вже є інший. І, напевно, нема довіри вже до нього. Чому він повторно? Що зробити? Давайте включимо його перед тим, як повністю розбирати, глянемо на поведінку, що йому бракує. Виключений кнопкою, 24 вольти подаю. КЗ нема по батареї. Вмикаю. Є спроба запуску. Звук відключений в меню, тому він не пищить. Пахне паленим. Сильно пахне, щось десь горить. Помилок не видає, вмикатися не пробує. Я чую, щось пахне десь, а де і що не знаю. Світиться фаут. А, ну і дев'ята помилка. А не пищить, тому що відключений звук. Але споживання при тому в нього низьке. Відійшов мені контакт. Споживання при цьому в момент запуску біля 1,8 ампери. Поки помилки ще нема.
Впав в помилку, споживання впало. Я так розумію, короткі по високих або з плавним пуском щось не альо. В даному випадку треба бути дуже акуратним з діагностикою, бо можна забакланити самого себе. Таки стрільнула знову низька. Таки низька знову стрільнула. Як бачите, транзистори стоять добрі. Тут проблем би бути немало. А чого ж вона стрільнула? Причому стрільнула так, що короткого по батареї немає, але вигоріли окремі транзистори. Пробитий раз, пробитий два. Це цвяхи. Це була зарядка конденсатора. Це гейтові кола нормально. Там 28 міліом падіння, тут цілі. Що в нас виходить? У нас виходить, що вибита шатківниця. Знову, які я тут міняв, чи я шатківницю не міняв, тільки понизу було. Тяжко сказати, так зразу явно не видно. Та ні, ніби тут немає пайки. От тут вроді була пайка. По кусаному дивитися, як воно було. Я вже вагаюся, де моє, де не моє. Коротше, шатківниця випалена і випалений низ знов повторно. Чому він протестувався нормально в мене? Чому він протестувався в власника? Чому після лежання він знов гепнув? Питання гарне. Ну, але оскільки його подарували мені, то питання гарантійне і приступаю до ремонту. Далі цікаво. Випалені майже всі гейтові кола, але стрельнув тільки один транзистор. І решта не пробиті по силовій. І по гейтах не виглядають пробитими. А чому тоді влупили всі гейтові і тільки один транзистор розполовинився? Дивно. Так само тут. Транзистори всі однакові і зверху видно, що всі чотири паяні. Тобто міняв я всі транзистори з одної партії, і їх тоді ставилося на багато інверторів, тобто з транзисторами проблем не було точно. Добре, один транзистор стрельнутий, на ньому короткого нема. Чи був короткий, я не пам'ятаю. І другий спалений. Ні, цей коротким не дзвониться, бо, очевидно, він же вистрелив.
А цей пробитий, тобто пів плеча, пів моста випалено. По високій винесло обв'язку, міняю резистори і діод. Діод опізнав, плюс він стандартний, там 4148 з маркуванням А2. Десь в мене тут ще СМДшки були. О, маю ще в заначці. По низькій резистори також, з транзисторами ще непонятно. Ну і раз тут винесло і діод, і резистори, скоріше за все, оптопару також. Гейтові резистори не дадуть збрехати. Знайшовши два пробитих, а всі решта дзвоняться не пробитими, але мають тріснуті корпуса. І згорівший гейтовий резистор дає зрозуміти, що це все під заміну. З часів транзистори впали в 4-5 разів в ціні, але все одно ІРФ-ки кусаються. Маю аналоги китайські, ще й дешеві як борщ. Відповідно, буду ставити їх, але спочатку дві штуки, щоб запустити вузол. І тільки тоді буду розпаювати всі, якщо все в порядку. Низьку я вже перевірив, питання, що там з високою. Вмикаю. Чекаю запуску, то напевно пішов плавний пуск. Є запуск, але світиться якось слабо і падає в 58-му помилку. 58-ма помилка — це, по-моєму, занизька напруга виходу. Сракою чую, що одне плече шатківниці не шаткує. І вгадайте, яке плече не шимить. Правильно, то, з яким ми мали справу. Там, де була випалена обв'язка. Діоди цілі, тобто живлення приходить. На осцилограмі на гейті немає замикаючої напруги, нема шима. Два перемикаючих і один шим є, а другого шима немає. Тут обв'язка вся ціла, напруги все на місці. Значить, оптопара хоч і не виглядає пробитою, під заміну. Лізу по оптопари. Дивіться, які красавчики. Всі 10 перемарковані. Раз їх 10 штук, значить, то, напевно, з Китаю було замовлено. Навіть не буду пробувати ставити, бо явно видно, що перемарк, явно видно, що перетерті. В смітник. До фуфла. Міняю оптопару на добру оригінальну. Прошу дуже, воно працює. Що стало причиною поломки повторної, мені сказати тяжко. Зараз його зберу, візьму акумулятори 100 амперні і буду ганяти на повному навантаженні, щоб зрозуміти, чи не вилізе якийсь косяк, чи не буде якихось нюансів. Бо не зрозуміло. 125 ампер номіналки. Маю кабель аж більше. Ще би батареї мати на такий струм. Ледве в той інвертор той кабель залазить.
100 ампер можу довготривало від акумуляторів. 110, 115 короткотривало, 125, ну блін, заодно подивимося, чи не згорить при відключенні БМС-ки. Зажав. Тим кабелем можна інвертор повісити. О! Хто там кричить, що я неакуратно з технікою поводжуся? Маєте рацію. Ви праві. Але як казала моя тітка-алкоголічка, і що ти мені зробиш? Так, тепер акумулятори. Що я тут нагородив? Ліворуч калорифер 500 і 1000 Вт. Амперметр кліщі. Два акумулятора послідовно, 24 вольти будемо мати, але вони 100 ампер номінально. Там вони до 120 пару секунд тримають, наскільки я пригадую. Щоб довантажити, щоб не впали в захист акумулятора, додатково 25 ампер мав би дати мені лабораторник. Додаткове навантаження чайник десь біля 2 кВт, 1,8, по-моєму, і на фоні лампочка. Починаємо з простого, перехід на байпас. Поки ми автономно, поки не підключений блок живлення, щоб не було гальванічних зв'язків, бо там щось може проскакувати. Так, значить, інвертор виключений. Струм DC скинутий, включаю 220, інвертор запускається байпасом, він виключений вимикачем. Він собі стає, мережу побачив. Тим часом я його собі вмикаю, щоб він заживив вихід. На виході в нас зараз активне навантаження, точніше підключене навантаження, резистивне лампочка 200 Вт. Для байпасу, ну давайте ще 500 Вт дамо. ТЕН 500 Вт. Це пішла зарядка. Ні, це розрядка пішла. Він зараз працює від акумулятора. Я зніму тих 500 Вт тоді. Тому що він мережу бачить, але він на неї переходить не зразу. То йде розряд акумулятора 8 ампер. Чекаємо, коли він включиться від мережі. А від мережі він не включиться, тому що він не бачить напруги мережі. Він бачить мережу, але бачить 0 вольт. А чому він так робить, мені не зрозуміло. Добре, ми принаймні можемо зараз його мучити по розряду. Виставляю блок на напругу акумуляторів, там 26 вольт, по-моєму, на них мало бути в холостому. Та, 26,1, струму зараз не буде навіть. Вже як напруга просяде, то включиться блок живлення. Струм на максимум, хай так і буде. А ми повертаємося до навантажень, так, щоб амперметр було видно. І так, 125 ампер це є 3 кВт, грубо кажучи.
200 Вт лампа, 500 Вт калорифер, 30 ампер, 1200 Вт, 51 ампера, це є калорифер і лампа. Збавляю калорифер, включаю лампу з чайником. Перевантаження. Тоді нам треба отак зробити. Раз. DC ампери. Тут же похибки не буде, бо струм великий. Бачу 9 ампер на 200 ватній лампі. Вмикаю чайник. Десь би потужність мені подивитися. 6% навантаження. Вольт ампери 90, 194, 200 Вт лампа. Включаю чайник. Вже маємо 82 ампера. Вже струм на блоці живлення 10 ампер пішов. 80 ампер, 2,13 кВт. Так, добавляю більше. Добавляю ще 500 Вт. Це є 2,69 кВт, 100 ампер. Перевантажую. Добавляю ще 500 Вт. Це є 3,2 кВт. Блимає перевантаження, вимикається. Виключив навантаження, впав фолт, сьома помилка. Це, напевно, перевантаження. Якщо його перезапустити, знімаю зайве. Вимикаю, вмикаю знову. Зараз в мене 700 Вт навантаження би мало бути. Чекаю запуску. Включився, працює. Тобто він тримає номінальну потужність і тримає перевантаження, принаймні на резистивному, не згораючи. Тобто по силовій він зараз повністю справний. Може, перший раз я його не настільки навантажував, але тестування теж було приблизно таке, що там навантажував до половини потужності. Транзистори оригінальні, тому це причиною не могло бути, що я там не довантажив і щось не побачив. Добре, залишилось розібратися з вхідною напругою, чому він не бачить 220 вольт по входу і при цьому бачить мережу. Поставив я камеру вам показати, що частоту він бачить і мережу, а напругу не бачить. А він включився, реле клацнуло, бо дзвінок був, я на пару хвилин відволікся. Тобто він дуже довго переходить на мережу. Пішла зарядка акумулятора. Зараз гляну, що він там пакує по акумулятору. Так, повертаємося. Тут, напевно, треба буде скинути на менший струм 20. Так, от приблизно А що ж ти міряєш? Який ж тут струм є? Тут нема. О, скинув. Все одно щось там набігає. Ну, побачить, 20 ампер він пакує, грубо кажучи, зараз в акумулятор. Це є зарядка акумулятора. Тобто з мережею все ж таки проблем немає, просто довга затримка для переходу. Ну і перехід. Зараз ми йдемо байпасом. Ви бачили, і відключаю 220. Він перейшов на акумулятор. Очевидно, знов треба довго чекати, поки він перейде на мережу. Коротше, він тепер зремонтований. Або буде в батька, або буде на OLX. Дякую власнику, що вирішив його віддати. Будемо вважати, що за діагностику. Час потратив, зробив. Що було першопричиною, я не знаю. На себе я взяти не можу, бо пройшло дуже багато часу, і він був тестований після ремонту першого в мене і був перевірений при отриманні власником. Тому я хизи, що це було, а що повигорало, ви бачили. Отак і живем. Дякую вам за донат. Компенсує те, що я того місяця два реба робив на халяву без прибутків. Хочу все-таки зловити перехід на мережу. Ось частоту бачить. Це сонце. Сонце перевіряти не буду, його ніхто не трогав. І вхідної напруги не бачить. Є перехід, пішов байпас, впав струм споживання. І зараз чекаємо, коли піде ладуварка. Пішов заряд. Струм плавно наростає. І ми пригадуємо, що там було десь біля 20 ампер. Тримається в районі 21 ампера, далі ніби не росте, принаймні непомітно, дуже повільно. Відмикаю 220. І ми перейшли на акумулятор, все працює. Добре є, на тому крапка. Ні, не крапка. Цікаво подивитися, що буде, якщо йому відключити термодатчик. Чому вони були відключені? Як туди залізти, щоб нічого не порвати? Де можна? Висмикую термодатчик. І в мене нічого не відбувається. Може, він виходить без термодатчика на максимальні оберти постійно. Другий висмикну. Пробую залізти. Відключив другий. Та, нічого не відбувається. Цікаво. Але слідів перегріву в ньому немає. Отака дивина. Мені ті термодатчики точно не було потреби відключати для ремонту.